Щоб поспілкуватися з нашим гостем, такий поважний, такий гарний, доброго ранку. А саме у нас в студії Михайло Морозов, старший інспектор дозвільної системи Миколаївського міського управління міліції.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ми будемо говорити на доволі таку актуальну тему, цікаву і водночас серйозну.
Доброго ранку.
А саме, що в місті Миколаєві триває місячник добровільної здачі зброї. Таке вже практикувалося в багатьох містах нашої країни, в Києві і в Одесі. Розкажіть нам, будь ласка, які цілі і задачі переслідує собою саме такий місячник?
Метою місячника стоїть добровільна здача зброї, під час якої громадяни, які здають незаконно зберігаючися в них зброю та боєприпаси, звільняються від будь-якої адміністративної та кримінальної відповідальності.
Так.
Тобто виведення зброї з її незаконного обігу. Це є основна мета даного місячника.
Давайте більш зупинимось на зброї, боєприпаси, чи це, і що це там, якщо це якесь ружьо там для полювання, теж його варто здавати, там, якийсь подарунок.
Мисливські рушниці, гладкоствольні, нарізні мисливські рушниці, а також стрілецька зброя. Це все є незаконно, якщо воно не оформлено належним чином. Та здається, і особа, яка здала її до райвідділу, звільняється від відповідальності, передбаченої статтею 263 Кримінального кодексу України, та не несе за це відповідальності. А також при наявності бажання оформити на себе здану зброю, мисливську гладкоствольну або мисливську нарізну, особа має право зареєструвати дану зброю після проведення відповідних перевірок та й оформлення збору належних документів, оформити її на себе та придбати у власність.
Тобто можна оформити і зареєструвати.
Так.
Добре, уникаємо від відповідальності. Що ще дає тим, хто здав зброю? Бо хтось же ж може приховати і не здати її. От яким чином це відбувається?
Сама по собі процедура оформлення зброї, тобто проведення перевірки проходження медичної комісії, отримання довідки про наявність або відсутність судимостей, а також проходження курсів по правил поводження з вогнепальною зброєю, заходів безпеки та надання первинної медичної допомоги у випадку застосування, отримання особою поранення, заставляють людину думати перед тим, як застосовувати цю зброю, якщо вона придбана для охорони житла, про можливі наслідки цих подій.
Угу.
Тобто людина ставиться більш відповідально, ніж вона просто є, та і <clears throat> переживає за ті наслідки, які вона спричинила.
Так, я зрозуміла, місячник здачі зброї. Давайте зокремимо, які це рамки часові?
Місячник з 1 по 31 жовтня включно.
По 31 жовтня. Це перший раз в нашому місті проводиться таке?
Це не перший раз, це щорічне.
Не перший, так?
<clears throat> Щороку проводяться такі місячники.
Я ж ще раз нагадаю, що метою є виведення зброї з незаконного обігу.
Угу.
Тобто на теперішній час маємо АТО, та й привозять учасники АТО у якості сувенірів
Так, дуже часто це ми можемо бачити.
або забутого зданого боєкомплекту, мисливські набої, а також гранати.
Так. У нас є відео, де ми можемо побачити, як здають зброю. Так, ось куди звертатися. Ось ми бачимо. Тобто це процес здачі зараз зброї, ми бачимо, так?
Так, добровільної здачі.
Угу. Добровільної. Так. Прокоментуйте, будь ласка, що відбувається, тому що звук такий слабкий.
Дана людина звернулася до Заводського райвідділу з заявою про наявність в неї незареєстрованої мисливської рушниці.
Угу.
Після оформлення заяви дана людина висловила бажання оформити на себе здану зброю.
Так, угу.
Тобто було написано відповідно заяву, яку зареєстровано і розглядається.
Угу. Тобто для початку пишемо заяву, так?
Заяву про наявність такої зброї, про її бажання добровільно здати та в подальшому переоформити на себе, оформити на себе. Тобто після проведення процедур перевірки зброї, що вона вогнепальна, мисливська, що вона справна, не перебуває на кримінальних обліках, особа має право її оформити собі у власність.
Угу. Так. Ми з'ясували, з яких причин можна на себе оформити, а не можна, давайте ще раз удетальнимо, не можна оформити чому? Яка вона має бути, ця зброя? Що?
І зброя повинна бути справна, не перебувати на кримінальних обліках.
Так. Так.
Після цього можна оформити. Ну, я також нагадую, що зброя, яку можна на себе оформити, це мисливська, газова або травматична.
Угу.
Травматична зброя – це повинен бути, є обмежений перелік осіб, які мають право користування травматичною зброєю. Це журналісти, судді, держслужбовці або члени громадських формувань.
Угу. Так, я зрозуміла. Скажіть, а яка кара тим, хто тримає таку зброю незареєстровану? Ось пройде цей місячник, і вдруг раптом виявиться, що у якоїсь людини така зброя, він її не здав. Що буде цій людині?
Розпочинається кримінальне провадження, передбачене статтею 263 незаконне поводження зі зброєю. Після проведення досудової перевірки матеріали направляються до суду.
Так, тобто доволі серйозно.
Да.
Скажіть, чи можете ви сказати, що здача зброї сприятиме розкриттю якихось злочинів, вбивств? Це допоможе якимось чином чи ні?
Може допомогти, якщо людина знайшла зброю десь у лісопарковій зоні, або десь на вулиці, або в під'їзді, де знайшла, там знайшла.
Угу.
І звертається, що я знайшла, ну, знайдено зброю, я її добровільно видаю. Так, там, бо маю бажання, або передаю для подальшої утилізації.
Угу.
У будь-якому випадку проводиться перевірка даної зброї науково-дослідним експертно-криміналістичним центром. Проводиться експериментальний відстріл, перевіряються гільзи по відповідних обліках, і якщо ця зброя, як то кажуть, не має хвостів, людина має право оформити на себе. А якщо ця зброя десь була використана і залишила свої наслідки, то проводиться відповідне розслідування. Але людина уникає будь-якої відповідальності за її здачу.
Угу. Ви знаєте, от дуже часто я чую, як люди бояться йти і здавати цю зброю. От я прийду і що це подумають, що в мене така... Розвійте, будь ласка, що не варто боятися, а навпаки потрібно приносити і здавати. Тобто, тому що це добровільна здача зброї. От розвійте цей міф, що я боюся приходити і здавати.
До кримінальної відповідальності жодна особа не буде притягнута, яка добровільно видає зброю. Це прописано законом. Нормативні відповідні акти є.
Угу.
Тобто це законна процедура її здачі. Ми нічого не порушуємо і на будь-яку особу не буде заведено кримінальне провадження за незаконний обіг зброї під час проведення місячнику.
Місячника. Зрозуміло. Скажіть, а вже є якісь результати? Багато хто здав уже зброю? Активні мешканці нашого міста чи ні?
Мешканці ще не дуже активні. На даний час за тиждень маємо у нас три факти здачі зброї по центральному райвідділу, три факти по Заводському, два – це здали зброю, і один факт – здали боєприпаси. І також має в Корабельному і в Ленінському по два факти.
Так. Тобто звертатися куди? В свої відділи, по місту, так?
Звертатися за місцем мешкання, да, до Заводського, Корабельного, Центрального або Ленінського райвідділу, до чергової частини.
Угу. Добре.
У разі, якщо людина боїться кудись виносити цю зброю із свого помешкання, то можна зателефонувати за лінією 102, повідомити про наявність такої зброї, приїде слідчо-оперативна група, оформить належним чином та й...
Угу. Та навіть на виїзді, так?
Да.